Привіт, моє сонечко! Як ти вже здогадався, ми будемо з тобою пригадувати геометричні фігури, які ти вже й так добре знаєш. Бачиш, скільки багато їх є? Починаємо пригадувати. Коло, півколо, овал, трикутник, квадрат, прямокутник та ромб. Ти вже знаєш, що геометричні фігури є площинні, плоскі та об'ємні. Об'ємні фігури ще називають геометричними тілами. А зараз з тобою пригадаємо об'ємні геометричні фігури.
Конус, куб, циліндр, куля, піраміда.
Зараз ми з тобою поглянемо на об'ємні та площинні фігури, які схожі між собою. Ось перші з них. Плоска або площинна фігура – трикутник, об'ємна фігура – конус.
Площинна фігура круг, об'ємна куля. Об'ємна фігура циліндр, пласка прямокутник. Об'ємна фігура куб, площинна квадрат. Ти молодчинка! А зараз для тебе завданнячко. Будь ласка, поглянь на ці рядочки та вкажи зайву фігуру в кожному з рядків та поясни свій вибір. Ти вже дорослий? Я думаю, за декілька хвилин ти впораєшся. Мабуть, ти вже здогадався і зробив правильний вибір. Ти молодець! Наступне завданнячко для тебе. З яких геометричних фігур складається зображення? Скільки тут геометричних фігур? Яких фігур менше, яких більше, а яких однаково? Це завданнячко ти, ти теж можеш зробити самостійно. Молодець! Поглянь, будь ласка, всі предмети схожі на квадрат, а які ти ще знаєш предмети, які також мають квадратну форму? Поглянь, на яку геометричну фігуру схожий цей предмет. Звісно, це куб. А ці предмети на що схожі? Звісно, на прямокутник. Молодець! Поглянь, будь ласка, під цими геометричними фігурами сховались казочки. Як ти гадаєш, яка перша казочка? Звісно, якщо уважно поглянути, то перша казочка – це колобок, друга – ріпка. А ось ця казочка – три ведмеді, звичайно. Поглянь, які цікаві рибки, вони також мають кожна свою геометричну фігуру. Розглянь уважно. Ось ми з тобою пригадали геометричні фігури, об'ємні та площинні або пласкі. Дякую тобі за увагу. До побачення!